Дивіться, показую, що приїхало свіженьке. Ці двері ви бачили білі. Тепер я показую свіжо приїхавші. О. Це є двері висотою метр шістдесят. Метр шістдесят висота, по ширині вони стандартні. Ну і хочу звернути на замки, які додаткові стоять, це Англія. Нічого ми не зробимо. На всіх дверях, які приїжджають з цієї країни, в більшості стоять отакі замки. Це додатковий захист, але може комусь буде потрібно такі. Двері приїхали в срібному кольорі. Е, значить, це є Citroen Джампер, але вони підходять і на Fiat Ducato, і на Peugeot Boxer. З дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік ці дверки підходять. Зараз я подивлюся, чи вони ще не ржаві. А ржаві вони може бу-, можуть бути тільки внизу. Внизу зараз подивимось все. Ось тут. В принципі, в принципі так. Ущільнювач відірвався. Ущільнювач замінити і двері в чудовому стані. Кому необхідно такі дверки, в кого внизу зігнили, телефонуєте. Тут є нормальні, не зігнивші. Про ціни будемо домовлятися, що я ще можу сказати. Консультації безкоштовно, контакти в шапці профілю на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Запчастинки в наявності, зокрема і двері в тому числі.